Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про пакет документів, який потрібен для того, щоб шукати роботу в Німеччині. Також ми детально візьмемо тему резюме. Мене звати Жанна Матуцак, я одна з засновниць фейсбук-сторінки porada-de, яка являється проєктом від solidUArity e.V. Моя гостя сьогодні Ірина Доброва. В неї досвід роботи в ейч ар-сфері більше п'ятнадцяти років. Іро, розкажи, будь ласка, де ти працюєш та чим ти займаєшся?
Привіт, Жано. Дякую, що запросила. А, наразі я працюю директором відділу персоналу в одній німецькій компанії, яка називається Invia Flight Germany G m b H. Близько уже восьми років.
Моє наступне запитання до тебе. Який пакет документів потрібен для того, щоб шукати роботу в Німеччині?
Для того, щоб шукати роботу в Німеччині, потрібно резюме. Хочу наголосити, що основна відмінність наших українських кандидатів – це, на жаль, неякісно підготовлене резюме. Тому дуже часто вони отримують відмови саме через те, що документи підготовлені погано. Це для того, щоб запам'ятати і в майбутньому не піддаватися відчаю, а просто звернути увагу на те, що треба робити документи відповідно до німецьких стандартів. Другий документ, який не завжди є обов'язковим, але який підвищує ваші шанси на позитивну відповідь роботодавця, це мотиваційний лист. В яких сферах не обов'язковий мотиваційний лист? Це або ви дуже крутий, <laughs> крутий спеціаліст, наприклад, ай ті або науковець, або ви подаєте ваше резюме через інтернет, наприклад, через соціальну мережу LinkedIn. Там є така можливість подати, відправити документи через фактично сайт. В всіх інших випадках в Німеччині прийнято, на жаль, писати мотиваційний лист. Це не просто привіт, до, привіт, я Ірина Доброва, розгляньте моє резюме на кандидатуру. Це зазвичай детальний опис і обґрунтування, чому саме ви підходите на цю посаду. Дипломи, сертифікати в деяких посадах будуть необхідними, в деяких взагалі можуть навіть не надаватися. Наразі ринок німецької ринок німецької праці влаштований таким чином, що фактично є попит на кваліфікованих співробітників, співробітників і, відповідно, може вибирати співробітник. І це означає, що навіть вас можуть переманити. Тому в таких випадках ніхто вашими дипломами зазвичай навіть не буде і цікавитися. Можливо, потім вас їх попросять надати, вже коли ви будете працевлаштовані. Але а, якщо ми говоримо про регламентовані професії, то обов'язково, звичайно, треба перекладені дипломи і документи, і сертифікати. І останній а, документ, який важливий, це рекомендаційний лист. Такого аналогу немає в Україні. Тобто Arbeitszeugnis або Zwischenzeugnis німецькою мовою. Що важливо пам'ятати, що е, якщо ви перше будете відправляти ваше резюме е, роботодавцю в Німеччині, то ви можете його замінити, наприклад, попросивши просто рекомендацію у вільній формі у роботодавця в Україні. І роботодавець в Україні може написати або англійською, або ж ви потім вже перекладете тут на німецьку мову. І, відповідно, німецький роботодавець буде розуміти, що форма вільна, але все-таки це буде додатковою перевагою при поданні ваших документів.
Мені зрозуміло, дякую. Моє наступне запитання до тебе. Як оформлювати резюме, що повинно в ньому бути?
Дуже гарне запитання. Перша відмінність німецького ринку – це те, що навіть пишеться спочатку ім'я, а потім прізвище. Починається теж в Німеччині досвід роботи з останнього місця роботи. Також обов'язково вказуються контакти, часто вказується дата народження, місце проживання, що забувають наші кандидати, і, звичайно, контактний номер телефону та імейл. Ми розказуємо у резюме коротко про релевантні досвіди, про релевантний функціонал. І зазвичай, це така підказка від мене, інсайт, <laughs> обов'язково звертайте увагу на вимоги вашого роботодавця. Наразі ви можете, якщо ви вказали всі ваші поточні місця роботи, ви опускаєтеся вниз і вказуєте вашу освіту. Саме де ви працювали, де ви навчалися. Якщо у вас є вища освіта, то школу, наприклад, можна не вказувати. Я би порадила вказувати освіту вверху лише тоді, коли, наприклад, ви хочете працювати, наприклад, за освітою, а досвіду роботи за освітою у вас немає. Або якщо ви робите перекваліфікацію, або йдете працювати в іншу сферу. Це єдиний випадок, коли я рекомендую змінювати місце освіти, тобто піднімати наверх. І потім уже ми вказуємо, відповідно до того, як побудоване ваше резюме, ми вказуємо навички, Комп'ютерні знання, наприклад, володіння якимись програмами, але наразі, Жанно, так багато гарних темплейтів, так багато гарних формулярів, що можна скачати будь-який з них, наприклад, використовуючи формуляр на сайті Stepstone або ж а, якісь а, додатки у Canva і так далі. Це що я рекомендую, тому що тенденція ринку така, що резюме мають бути не скучними, вони мають бути а, гарно оформленими і такими, щоб ви могли прочитати їх за тридцять секунд.
Іро, і передостаннє запитання до тебе. Як впливає пункт хобі на вибір кандидата? Чи обов'язково мати цей пункт у складі свого резюме?
Пункт хобі. Ну, зазвичай цікаво почитати, чим займається кандидат, це не обов'язковий пункт. Чому? Тому що це ваше власне право, що вказувати в резюме, назвемо це так. Немає ніяких обов'язкових пунктів, які потрібно вказувати, тому обов'язковим він не являється, але які можна зробити висновки, читаючи про хобі. От, наприклад, яке в тебе хобі, Жанна?
Ну, в мене хобі, я, наприклад, новачок, починаючий в ай ті-сфері. Ніхто ще не знає, але я хочу здобувати нову освіту в ай ті, тому я зараз ем, трішки тренуюся, трішки...
Тобто ти програмуєшся, навчаєшся.
Так.
Виходячи з вашого хобі, можна зробити висновок про вашу особистість. От, наприклад, якби ти сказала, що в тебе хобі, ти граєш у волейбол, командна робота, то я би вже знала, окей, Жанна командний гравець. Але так як ти зараз займаєшся <laughs> тренуванням і сидиш перед комп'ютером, я можу зробити висновок, що, можливо, десь а, ти трохи інтровертна, але буду розуміти, що в тебе, мабуть, є гарні аналітичні здібності, і ти дуже можеш багато часу витрачати на певні повторювані рухи, можливо, або повторювані дії.
Насправді я маю додати, що робота в ай ті – це командна робота. Без командної роботи, на жаль, ніякий проект не вийде. Але я тобі так скажу, тут ти думаєш, я інтроверт, але до цього я, наприклад, грала на саксофоні, у двадцять чотири роки почала вчитися. Тут ти можеш подумати, що я дуже ризикую, <laughs> наприклад.
Я ніколи не роблю висновки лише з хобі. Тобто я подивлюсь на твоє хобі, потім ти прийдеш до мене. Воно не буде навіть вирішальним, я, ну, це буде дуже дивно, якби хобі вирішувало, чи запросять тебе на співбесіду, чи ні. Але а, коли ти прийдеш до мене на співбесіду, я подивлюся, поговорю з тобою, а, відчую тебе, як то <laughs> кажуть, і вже потім подивлюся, чи твоє хобі, чи воно співпадає з тими враженнями, які я отримала, спілкуючись з тобою як з кандидатом.
Дякую, дякую, я дуже зрозуміла. І тепер останнє запитання до тебе. На що звернути особливу увагу? Які є каверзні моменти чи підводні камені при написанні резюме?
На орфографічні помилки, тому що це типово, на жаль, для наших українських кандидатів, що в резюме є помилки в орфографії, є граматичні помилки, резюме не структуровані. Я приведу вам приклад, мій чоловік вичитує кожну літеру <laughs> у, і кожний пробіл для нього має значення. Тому навіть рефлектуючи, згадуючи своїх колег, які перевіряють, які влаштовують до себе у відділи людей на роботу, вони дуже сильно звертають увагу саме на побудову і на структуру резюме. Якщо резюме виглядає таким чином, що людина не витратила достатньо часу, не перевірила, то вже отримує мінус пункти, які а, вам не потрібні. Інший момент – це пробіли в резюме, прогалини. Чому, а, якщо, наприклад, ви десь два роки загубили, то а, людина, яка перевірятиме ваше резюме, яка знається на цьому, звичайно, запитає, чим ви займалися в цей час. І дуже важливим пунктом ще є часта зміна роботи. В Україні, якщо ти працюєш, наприклад, в сфері ай ті, це дуже типово пропрацювати один рік. Якщо ми беремо німецький ринок, де середній, середня продовжуваність роботи в одній компанії десь близько восьми років може бути, якщо ми беремо корпорації, то ще може бути довше, вони йдуть фактично на пенсію зі своїх посад, то, звичайно, для, для середнього німецького роботодавця це здається підозрілим, коли людина кожного року змінює а, посади.
Угу. Я тебе дуже зрозуміла, це дуже хороший пункт, навіть для мене. Іро, дякую, що поділилася своїми цінними знаннями та прийшла до нас в студію.
Дякую, що запросили.
Якщо ви вважаєте це відео цікавим та корисним, ставте вподобайки та діліться зі своїми друзями, звісно. На все добре і до скорих зустрічей. До побачення!